Насправді я зараз хвилююсь більше, ніж я хвилювався в окопах.
Михайло Зозуля грає на фаготі у симфонічному оркестрі двадцять років. На відкриття сезону до Житомира музикант приїхав із зони бойових дій. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік добровільно вступив до Зе Се У.
По закону в мене були, ну, була можливість не йти, так як я ще викладач. Насправді я хочу показати, може це дуже голосно сказано буде, але що не варто боятись йти в лави Зе Се У. Так, люди гинуть, люди травмуються, але що робити? Треба захищати.
Музикант говорить, що для нього гра в оркестрі – це не тільки улюблена робота, це сенс життя. Для участі у відкритті сезону він використав свою десятиденну відпустку.
Мені подзвонили е, наш інспектор і диригент і кажуть, не міг би ти допомогти. Е, я запитав свого командування, ну, за рахунок своєї відпустки зараз я тут. Мій знайомий колись сказав таку фразу, я її запам'ятав і багатьом теж кажу, що краще музики тільки музика.
Ольга Губко, ведуча концертів Харківської обласної філармонії, каже, що для артистів оркестру спільне відкриття сезону за межами Харкова відбувається вперше.
Ми переживаємо дуже складні часи. З самого початку це був момент, коли ми от ніби затихли. Затихла музика навколо нас. Ми, артисти, хочемо виходити на сцену. Це є наше життя, це є наша така потреба. Ми не можемо без цього. Але, на превеликий жаль, у Харкові зробити це неможливо. Харківська філармонія не може давати концерти, тому що ми знаємо, що, як зараз кажуть, прилітає дуже швидко, і ми не можемо наражати на небезпеку наших слухачів.
Жінка говорить, що підтримала харківських музикантів і запрошувала їх брати участь у спільних концертних програмах директорка Житомирської філармонії Тетяна Руденька.
Для нас це навіть не те, що ковток свіжого повітря був, це ну, була така незабутня, невимовна радість, коли ти можеш вийти до слухача і поділитися тим, що, що ти вмієш, і отримати від них енергію.
Тетяна Руденька, директорка обласної філармонії, каже, що концерти за участі харківських артистів завжди відбувалися з аншлагами, тому ідея спільного відкриття сезонів сподобалася артистам обох міст.
Ну, у нас сьогодні подвійне свято. Два відкриття сезону. вісімдесят шостий сезон Житомирської філармонії відкриття і Харківської філармонії дев'яносто четвертий сезон. Ми відкриваємо перший раз Разом такого ще не було. Харківський оркестр філармонії приїхали в Житомир перший раз.
Ну, знаєте, до, мені багато разів я відкривав, закривав сезони в різних країнах, в різних містах, але перший раз в житті відкриваю сезон одно, одно, одночасно в двох філармоніях, в Харківській і Житомирській. Це дійсно дуже якось незвично. І бачите, ми, ми все-таки знайшли цей вихід. І це, це класно, коли я відчуваю, що за нами харків'яни, і відчуваю, що з нами житомиряни.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.